One, two, three, four.
Привіт! Мішель Андраде каже, що на неї ображений Потап, а у сина режисера Олега Сенцова діагноз аутизм. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Співачка Мішель Андраде заявила, що Потап на неї ображений. У подкасті Діани Глостер співачка розповіла, що під час завершення співпраці з тоді ще Мозги Entertainment продюсери Ірина Горова і Потап дозволили їй співати пісні, на які у них були права. Але, за словами Мішель, Потап на неї ображений. Мішель каже, що Потап дуже творчий і їй здається, що він тримає образу. А от щодо Потапа, тут з'явилася дуже цікава новина. Нещодавно репер в інтерв'ю журналу «Віва» розповів, що продовжує мати частку в колишньому лейблі «Мозги Entertainment», який зараз називається «Помітні». Після цього інтерв'ю колишня дружина і партнерка Потапа Ірина Горова записала відео, в якому спростувала слова екс-чоловіка і сказала, що зараз їх пов'язують лише батьківські стосунки, адже у них є спільний син. А ще Потап має долю на ті пісні, які були випущені до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Щодо лейблу «Помітні», Потап до нього жодного відношення не має. Режисер Олег Сенцов розповів про діагноз свого сина. Олег заявив, що у три роки Владу поставили діагноз аутизм. Влад не розмовляв до шести років, не вмів гратися іграшками, а просто кидав їх і ходив безцільно по колу. А режисер з дружиною ходили до всіх лікарів, які могли б хоча б трошки допомогти. За словами Олега, Влада вигнали з двох звичайних дитсадків, і він опинився в спеціалізованому. Його вдалося стабілізувати, він заговорив мало, погано, але заговорив. Почалися щоденні заняття, переважно вдома, де годинами йому доводилося втовкмачувати елементарні знання. Потім на Владислава чекала спеціалізована школа, в якій хлопець почав ходити до театрального гуртка, який сформували для дітей з особливими потребами. Проте навчання довелося припинити через булінг із боку однолітків. Зараз дев'ятнадцятирічний хлопець уже закінчив навчання і навіть вступив до університету. Як розповів Сенцов, зараз його син студент а, університету імені Карпенка Карого. А ще Олег каже, що від самого дитинства Влад любив дві речі – казки і малювати. Йому дев'ятнадцять років, і він продовжує любити те саме, тому що й досі живе як дитина. Можливо, він залишиться таким назавжди, але головне, що він залишався такою ж світлою дитиною. Про це написав Олег Сенцов.
У мене на каналі вийшов подкаст «Слава Ясинському», де ми з відомим продюсером Михайлом Ясинським обговорюємо і показуємо вам побудову шоу-бізнесу. Цього разу говорили про те, чи зможуть колись відомі артисти знову повернути свою популярність. Особливо це стосується тих, хто був у першому ешелоні артистів до повномасштабного вторгнення. А ще говорили про хейт, якого стало дуже багато, і про блогерів, які висловлюють свою думку щодо того чи іншого артиста, і їхню думку підхоплюють глядачі. Чому так стається і як буде розвиватись українська музична індустрія? Про це у подкасті «Слава Ясинському» у мене на каналі. Ну а посилання є в описі цього відео. Заходьте. Дружина Віктора Павліка Катерина Репяхова повідомила результати тривалого обстеження дворічного сина через затримку мовлення. Катерина з малим Михасиком пройшла обстеження у всіх лікарів. Мені здається, вони це зробили і не один раз. І ось вердикт лікарів. Дитина абсолютно здорова, а затримка мовлення пов'язана лише з педагогічною роботою і розвиваючими вправами. До речі, останнім серйозним дослідженням у цій справі була електроенцефалограма уві сні, яка, власне, допомогла визначити наявність патології. І патології, слава Богу, не виявили. Знаєте, з однієї сторони, це, напевно, може здатися смішним, що Катя три місяці ходила до всіх лікарів, а з іншого боку, кожна мама переживає за свою дитину і робить це по-своєму. От яка ваша думка з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Анна Трінчер поскандалила в міланському ресторані. Справа в тому, що співачка під час подорожі а, до цього італійського міста пішла з подружками до ресторану, де на тридцять євро можна було брати їжі скільки завгодно. Але є одне але. Трінчер не попередили, що за ту їжу, яка залишиться на тарілці, доведеться заплатити. Залишилася одна порція ролів і ще трошки їжі. До дівчат вийшла офіціантка і сказала, що за залишки доведеться, власне, заплатити. Але Трінчер це відмовилась робити через те, що її при вході про це не попередили. А офіціантка, за словами Ані, не хотіла визнавати свою провину. А ще Трінчер каже, що офіціантка почала підвищувати голос. До речі, як закінчився цей скандал, Аня не розповіла. Друзі, нещодавно познайомився з українським блогером Юрою Ворожко, який відомий тим, що часто допомагає знедоленим бабусям, дідусям. І мене вразила історія хлопчика з Одеси, який підійшов до Юри і запропонував помити йому фари. Блогер розговорився з хлопчиною, і виявилося, що малий разом з молодшим братом і бабусею живуть в підвалі.
А батьків у дітей немає. Юра зробив збір, і ця історія набула розголосу, і родині знайшли кімнату в комуні. Щоправда, там все було в такому жахливому стані, що довелося робити заново ремонт. Юра організував збір і завдяки своїм підписникам організував цей ремонт в цій комуні і поставив туди меблі. І, до речі, хочеться і вам подякувати за це, тому що я розміщав цей збір у себе в Інстаграм, і ви багато задонатили. Ну а повне відео з цією історією можете подивитися у Юри на каналі, а посилання є в описі мого випуску. Заходьте. Клон Олега Винника випустив ще одну пісню. Нагадаю, що це артист під псевдонімом Дискомен, а нова пісня називається «Весільна».
Любов поєднала серця, радість в ваших очах.
Судячи з усього, артист дуже сильно претендує на те, щоб зайняти нішу Винника, який, напевно, вже не зможе повернутися на вершину шоу-бізнесу, але всі запитували, хто ж такий цей дискомен. Так от, за попередньою інформацією, дискомен – це співак Геннадій Вітер. Але зараз ем, створився новий проект, який має усі шанси стати дуже успішним. Поки сам Гена не відповідає на питання щодо цього, але в шоу-бізнесі новину сприйняли дуже добре. Співачка Віра Кекелія вперше показала обличчя свого однорічного сина. четвертого серпня малюк відсвяткував своє перше день народження, і з цього приводу Віра вирішила показати і молодшого Матвія, і старшого сина Івана, якому зараз три роки. До слова, молодшого сина Віра народжувала в Грузії, а зараз співачка вже повернулась до України. Друзі, днями вийшов перший випуск журналу «Плейбой» після початку повномасштабного вторгнення, і присвячений цей випуск незламним українським жінкам. Наприклад, там є історія Ірини Білоцерковець та інших українських жінок, учасниць проекту Women Stay Strong, які отримали травми під час повномасштабної війни. Але ці дівчата не втратили жагу до життя та стали прикладом сили та мотивації для інших. І, до речі, щодо Ірини. Вона була а, поранена під час обстрілу на Київщині та втратила око. Жінка перенесла кілька місяців невідкладної допомоги. Ну а в інтерв'ю для глянцю вона розповіла, що прокинулася в лікарні Берліна та побачила в дзеркалі, що в неї відсутнє око. І всюди стирчать трубки, і видно багато шрамів, а волосся повністю зголено після операції. А цей випуск журналу «Плейбой» відправлять до шпиталів та реабілітаційних центрів для того, аби надихати інших.
Ну а звання «Чмоня тижня» цього разу отримує акторка серіалу «Школа» Ліза Василенко. Ще давно Ліза висловлювалася проти України. Влітку минулого року вона вибачалася за свої слова в інтерв'ю Реміні, але, знову ж таки, зараз нічого публічно не розповідає щодо подій в Україні. Зате продовжує зустрічатися з російським репером Моргенштерном. І, до слова, Моргенштерн визнаний в Параші іноагентом, але теж не дуже спішить підтримувати Україну. Зараз є інформація, що він отримує громадянство Ізраїлю. І отут, друзі, як ви думаєте, Ліза сьогодні справедливо потрапила в рубрику «Чмоня тижня» чи ні? Напишіть, будь ласка. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал, а минулий випуск і подкаст Слава Ясинському дивіться ось тут через три, два, один.